Вивчаючи одну із своїх старовинних мап, яка датується кінцем 19 століття, мені неймовірно пощастило віднайти величезний хутір з церквою, на місці котрого зараз просто поле. За допомогою німецької аерофотозйомки часів Другої світової мені вдалося встановити його точне місце знаходження. Випивши смачної кави, ми вирушили на пошуки скарбів. Майже поряд один від одної я знайшов два красивих елементи кінської упряжі. Спочатку навіть не повірив своїм очам: старовинний гаманець з 5 монетами 1700-х років. А ось дуже цікава знахідка – залізнична пломба. Мені такі дуже подобаються. Ехо війни з часів Другої світової. Капсюль з німецької мінометної міни калібром 8 см. Друзі, дякую всім за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій аккаунт, ставте лайк під цим відео та залишайте коментар. Всім кладуху під катуху та потужних знахідок.